Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovich. Сьогодні 26 жовтня і пропоную поговорити про візит спеціального представника Путіна Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, який, якось терміново був організований і відбувся практично відразу після того, як Сполучені Штати запровадили санкції проти Російської Федерації. Конкретно проти двох компаній, які мають відношення до нафти і до газу. Але в цьому візиті є ще один дуже цікавий момент, який, власне, пов'язаний з внутрішніми російськими історіями і певною дилемою, перед якою на сьогоднішній день стоїть як мінімум частина так званої російської політичної еліти. Отже, про це і поговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що в нас відбулося? Після того, як Дональд Трамп оголосив про запровадження санкцій щодо Роснафти і Лукойла, і були відповідні заяви зі сторони Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, такий собі Кирило Дмитрієв, людина, яка відносно нещодавно з'явилася на горизонті, так би мовити, світових відносин, в контексті російсько-української війни, який зустрічав і організовував взагалі всю програму візитів Віткофа там до Росії і сам літав у складі вже російських делегацій на перемовини, в тому числі і з Україною, і якого називають, ледь не спеціальним представником Путіна по комунікації з США, терміново вилетів до Сполучених Штатів. Тобто, в принципі, явно візит, він був не сильно підготовлений, але, мінімально погоджений, оскільки росіяни, вони ж всі пересуваються після того, як отримують на це дозвіл. Чому? Тому що значна частина з них перебуває під різного роду санкціями, як європейськими, так і американськими. Дмитрієв прилетів до Сполучених Штатів, і є кілька таких дуже цікавих моментів, які взагалі характеризують цей візит. По-перше, сам факт термінового візиту. Очевидно, він зроблений для певної реанімації переговорного процесу або спроби зберегти хоча б якийсь канал комунікації між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, оскільки Трамп прямо ще заявив про те, що він з Путіним не збирається зустрічатися доти, доки не зрозуміє, що Путін реально готовий говорити про завершення війни. Це перший такий момент. Ну і, власне, другий момент пов'язаний з тим, що фактично Путін надсилає свою людину, свого представника після ляпаса, який він отримав від Трампа. Це саме ляпас у відповідь. До цього тільки Путін вважав, що він може ці ляпаси роздавати і, власне, плювати. І Цей публічний ляпас треба було якось нивелювати, і Дмитрієв поїхав до Сполучених Штатів. Ну, з метою, мабуть, показати, що насправді не все так погано, так, є публічна складова, але є складова таких от взаємовідносин, яка нікуди не поділася, тому що, дивіться, Дмитрієв їде, зустрічається там з Віткофом і так далі. Але, в принципі, можна подивитися на цей візит як своєрідне зізнання Путіна в тому, що він не готовий далі або не хоче піднімати ставки. Путін підняв, Трамп відповів, тепер треба щось робити Путіну, ну, крім заяви про те, що в них є якась нова ракета «Буревєснік», але ніхто до кінця не знає, є вона чи немає, працює вона чи не працює. У Путіна ніяких інструментів більше немає. Тому він відправляє Дмитрієва, який повинен, ну, якби налагодити там або зберегти принаймні на певному рівні відносини, ну і відповідно продемонструвати американським елітам, що Росія не відмовляється від переговорного процесу. Дмитрієв поки перебуває, ну, власне, під час цього візиту, перебуваючи безпосередньо в Сполучених Штатах, навряд чи може похвалитися якимись особливими успіхами. Візит виглядає як, ну, провальний, ну, принаймні станом на зараз, оскільки ми не маємо ну, достатньо інформації, щоб говорити про те, що там відбувалося за закритими дверима, але ця інформація обов'язково з'явиться. Але якщо подивитися на публічну складову, він провальний через те, що Дмитрієв зустрівся поки тільки з Віткофом, ну і мав кілька ефірів, власне, на американських телеканалах, зокрема на Fox News. Але що дуже цікаво, роль Віткофа та останнім часом зменшилася в російсько-американських перемовинах. Чому? Тому що відповідно зустрічю в Будапешті, наприклад, повинен був займатися Рубіо. І Рубіо тут жорстко поставив Росію на місце, і я думаю, що роль Рубіо в тому, що зустріч не відбулася, ну, принаймні не відбудеться там в найближчий час, вона є визначальною. Він поговорив з Лавровим, потім доповів Трампу і сказав, що росіяни недоговороздатні, з ними немає сенсу зустрічатися. Так що це перший момент, який показує, що поки візит виглядає не так добре, як комусь би хотілося, але є кілька інших моментів, які десь поки залишаються за кадром і які є важливими для нас з точки зору розуміння, як далі будуть розвиватися події. Ну, по-перше, тут слід зазначити, що на тому ж Fox News Дмитрієв виступив з достатньо цікавими заявами. Він, по-перше, сказав, що Росія вітає згоду України вести перемовини про завершення війни по лінії розмежування. По лінії розмежування, ну, по лінії фронту, яка є станом на сьогодні. Це такий реверанс в бік Трампа, звісно, але це ледь не вперше ми чуємо від певної російської особи, хоча є питання до його офіційності, але ми розуміємо, що тут питання не в формальному статусі, а питання в тому, як домовлялися і як продовжують домовлятися між собою Путін і Трамп. Тут дуже велика роль відноситься якраз окремим персонам, які всіми цими перемовинами займаються. І тому, коли ми чуємо таке від Дмитрієва, це цікава історія, хоча я знов-таки надто би нею не захоплювався, бо одна справа щось говорити публічно, інша справа не публічно вести якісь перемовини. Другий момент. Дмитрієв сказав, що необхідно вирішити територіальне питання в начебто російськомовних регіонах, які начебто постраждали від України. Він прямо це сказав про те, що там українські збройні сили чимось таким не дуже добрим займалися, і, на жаль, ведуча не надто активно на це відреагувала. Тобто тут Дмитрієв стандартно просував якісь наративи російської пропаганди. Далі він згадав про необхідність нейтрального статусу для України заради безпеки Російської Федерації, ну і зазначив, що Російська Федерація в свою чергу готова обговорити гарантії безпеки для України. Коротше, з одного боку нічого нового, з іншого боку, ця історія про лінію фронту, історія про те, що ми готові домовлятися, ми не відмовляємося, власне, значить, від цих перемовин, і ми готові там іти на припинення вогню, на перемир'я. Це такий жест, власне, зі сторони Путіна про те, що давайте оцю хвірточку не зачиняти, Трамп, в принципі, її залишив привідкритою, і якось перемовини продовжимо. Але оскільки Трамп жорстко зараз стоїть на позиції перемир'я, треба припинити стріляти, росіяни якось намагаються на це реагувати. Про що вони там реально домовляться, власне, за лаштунками, ну, питання поки відкрите, але принаймні публічно Росія таку певну спробу зробила. Показово, що Трамп, який поїхав фактично в світове турне, поки на це жодним чином не реагував. І я думаю, що росіян зараз будуть в такому дещо підвищеному стані тримати і дивитися, ну, на що ж вони далі вийдуть і про що вони реально далі готові будуть говорити. Але є інший, більш цікавий момент, який пов'язаний, ну, з умовною такою теорією змови, да, щодо візита Дмитрієва до Сполучених Штатів. Я відразу скажу, що це не змова між там Путіним і Трампом, і вони там ділять Україну. Ні, ситуація трошки інша, але не менш цікавіша. По-перше, треба розуміти, що Дмитрієв з великою ймовірністю приїхав ще з однією метою, і ця мета – домогтися, щоб Трамп не посилював і не розширював санкції проти Російської Федерації, передусім стосовно криптовалют. Зверніть увагу, в 19-му пакеті санкцій по криптовалютам і по російським оборудкам з криптовалютою нанесли дуже серйозний удар, оскільки крипта є альтернативою для так званої російської політичної і не тільки економічної, в тому числі еліти, так званої еліти. Вони дуже хвилюються, що якщо до цього ще приєднаються Штати, їм перекриють останній доступ кисню. Для них це важлива історія, і тому що вони, будучи під санкціями, через крипту робили дуже багато речей, збагачувалися, виводили гроші і так далі. І якщо зараз по цьому вдарять, для них це буде, ну, прям катастрофічна ситуація, тому що до санкцій проти нафтових компаній, якщо додати ще санкції проти крипти, отут вже російська політична еліта і економічна, вона просто взвиє, тому що їй не буде куди діватися, і вона втратить все те, що вона так багато років заробляла і, ну, по суті, грабувала російське населення. Якщо, звісно, ну, Дмитрієв цього доб'ється і принаймні на певний період отримає якісь там гарантії від американців, що не будуть запроваджуватися ці санкції проти крипти, ну, з очевидністю можна сказати, що і, власне, саме становище Дмитрієва може сильно змінитися, і він почне відігравати більш таку важливу роль в російській політиці, тому що зараз він грає таку, знаєте, роль дуже цікаво. З одного боку, це ледь не спеціальний представник Путіна, а з іншого боку, ну, він же ж поставлений певною групою людей. І от цією групою людей пов'язана друга цікава історія про певну змову. Що я маю на увазі? Ну, не є таємницею, що довкола Путіна є кілька груп впливу, і одна з таких груп, не будемо поки говорити про прізвища людей, які входять до цієї групи, тому що вона є дещо, ну, з одного боку, такою ще аморфною, не інституалізованою, з іншого боку, туди люди постійно входять, виходять, але тим не менше це люди, які відносяться до категорії так званих бізнесменів, які точно давним-давно вже втомилися від війни, які вважають, що війна несе їм одні мінуси і ніяких плюсів, які вже не заробляють якісь великі гроші на внутрішньому ринку, в тому числі через призму цих історій, які пов'язані з російським військово-промисловим комплексом і так далі, тому що там роздали найближчим особам Путіна можливість на цьому заробляти, а ці люди до цього відношення не мають. Але вони змогли, оці бізнесмени так звані, просунути в оточення Путіна, власне, Дмитрієва. Тому що я почав з того, що людина ледь не звідки взялася. Людина, яка має українське походження, яка народилася в Києві, каже, тут його родичі до сих пір живуть і навіть якісь певні посади там займають, в тому числі в сфері, скажімо, освіти. Тут ну, людина, з іншого боку, яка багато вчилася і працювала за кордоном і має відповідні контакти, от раптом з'являється в оточенні Путіна і ще й починає організовувати зустрічі там через Віткофа, да, тобто спілкуватися конкретно з Віткофом і налагоджувати такі персональні взаємовідносини з адміністрацією Трампа. І очевидно, що ці люди, які привели і виставили Дмитрієва, вони мають на нього вплив, і він в тому числі виконує певні завдання, які вони йому нарізають. Тобто, дивіться, це класичний такий слуга двох панів. Тобто, з одного боку, Путін, який його посилає як офіційного, ну, певною мірою представника, а з іншого боку, ці люди, які через Дмитрієва постійно вкидають певні тези в інформаційний простір, що Росія хоче миру зі Сполученими Штатами, Росія хоче бізнесу, Росія хоче заробляти гроші, Росія готова запропонувати гроші американцям. І звідси оці Дурні історії, бредові історії, по-іншому їх не назвеш, але тим не менше вони мають місце, про якийсь там тунель до Аляски, інші якісь там проекти і так далі. Ця частина еліти постійно сигналізує американцям, що ми втомилися від війни, ми хочемо просто заробляти бабло, по-іншому не скажеш. І Дмитрієв, в принципі, є провідником цієї групи. І от тепер він летить в Сполучені Штати. Він має низку зустрічей. Поки, давайте ще раз повторюся, не якогось там високого рівня, тому що, так би мовити, ставки Віткофа, вони зменшилися, да? Він вже не має такого становища, як раніше, але він може в будь-який момент повернутися і знову-таки в нього залишається прямий доступ до Трампа. І Дмитрієв, з одного боку, публічно говорить, Росія готова миритися, а з іншого боку, цікаве питання, про що він ще може говорити з американцями? Про що він ще може з ними вести розмови? Можливо, ця еліта, так, ця група еліти передає через Дмитрієва певні сигнали, що ми самі хочемо якось змінити ситуацію. А як би ми могли змінити ситуацію? І тут може дійти навіть до того, що американці, а вони кілька разів це робили публічно ще за Байдена, ну так завуальовано, але зрозуміло, передавати певні сигнали, що у вас є проблема в одній людині, вирішить цю проблему, а з вами в нас проблем не буде. Санкції знімемо, ви ще й героями будете ледь не виглядати, якщо зможете ситуацію всередині країни поміняти, мається на увазі всередині Російської Федерації, якимось чином прибрати, відсторонити Путіна, ну і поставити потім крапку в війні. Далі будемо домовлятися роками. З Україною щось там вирішимо. Тут дуже цинічний насправді підхід. Але оскільки Путін цю проблему створює, думайте. Тому не виключно, що візит Дмитрієва, він буде мати певні наслідки, і ці наслідки будуть не тільки публічні, в сенсі відновлення якихось перемовин між Трампом і Путіним, і дійсно зустрічі, на які вони почнуть говорити про реальне перемир'я. Можливо, це запустить якісь інші процеси, і все ж таки частина оцих російських так званих олігархів і людей, які заробили колосальні статки і які завдячують цим статкам вже навіть Путіну, можливо, ці люди теж змінять свої погляди, да, і змінять своє ставлення до того, що відбувається на Росії. Ну і зрозуміють одну дуже просту річ, що їм теж зараз дають можливість все зберегти, зберегти обличчя, повернутися до клубу цивілізованих держав і цивілізованих людей, да, дадуть їм можливість знову їздити кудись за кордон, відпочивати, жити в Європі і заробляти гроші, але для цього їм треба вирішити одну невелику, ну, відносно невелику проблему, яка впирається в російського диктатора. Я би не відкидав і таких варіантів, оскільки зараз дуже все пришвидшилося з точки зору вирішення тих чи інших питань. Ну і плюс давайте не будемо забувати, що Трамп – це людина, яка діє по дуже персоналістському принципу, який вважає, що треба персонально спілкуватися з певними людьми і отак от на рівні двосторонньої взаємодії двох людей вирішувати ті чи інші проблеми. Ну а що робити, якщо одна сторона сама по собі є проблемою?
Так чи не так, я думаю, що ми скоро дізнаємося, і в будь-якому випадку тут цікаво подивитися на реакцію Путіна тепер на результати візита власне Дмитрієва і саме становище Дмитрієва в системі російської влади. Ну і чекаємо на реакцію Трампа, вона обов'язково з'явиться. Він, я думаю, якимось чином прокоментує ці речі, але прокоментує так, як йому буде вигідно. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!